Дня, Вадим, радий бачити вас. Вітаю.
Навзаєм, пане Артеме, яка ситуація коротко на підконтрольній Україні території Луганщини зараз?
Ну, власне кажучи, ситуація на тій території, яку ми контролюємо, останній тиждень не змінювалась. Постійно йдуть атаки ворога. Ворог явно активізувався на Луганщині, як постійні штурми проводить Білогоровки, наземні штурми, які продовжує і продовжує натискати для того, щоб витиснити наших оборонців. Так, власне кажучи, і по Балці Журавці постійно йдуть артилерійські обстріли, намагання як механізовано, так і піхотою просуватися. Дякувати Богу, і хлопці наші стоять міцно, наносять значне дуже ураження противнику, але противник не полишає тих спроб на виконання завдання щодо охоплення всієї території Луганської області. І дійсно загалом не рахується із своїми втратами. Майже за тиждень ми сьогодні підбивали підсумки, майже 1000 обстрілів відбулося, з яких більше 700 в район населених пунктів і по позиції, ну, в район населених пунктів і близько 300 по позиціях хлопців. Але обстріли дуже потужні, і використовуються всі системи, які тільки ворог може, в тому числі і FPV-дрони, і системи залпового вогню використовує. 3 дні назад використовував і авіаційні удари нурсами, каби. Тому дійсно ситуація важка, але хлопці тримають і, я ще раз кажу, наносять загально значне ураження ворогу.
Кілька днів тому Сили оборони України уразили нафтобазу на Луганщині під Ровеньками. Було потужно. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива для окупантів це була база?
Ну, власне кажучи, це постійна робота Збройних сил на ураження тих логістичних шляхів, які мають росіяни, скажімо так. Ровеньки знаходяться на доволі віддаленій території. Це найближчий такий компонент паливної структури Росії, на якій вони могли завозити з Росії пальне для того, щоб використовувати для Збройних сил. Накопичення було велике, всі ви бачили результати, які там відбувались. Нагадаю, це вже не перший удар, і ворог постійно там або використовує логістичні приміщення, в тому числі і колишні приміщення заводу, або завозить пальне. Тому тут дійсно Збройні сили працюють, Збройні сили наносять значне ураження. Я думаю, що воно одразу відчувається. Ми ж з вами бачимо, там, де є правильні, хороші ураження, одразу на фронті хлопці це відчувають. Це стосується як і кабів, так і артилерії, так і пального, власне кажучи, переміщення особового складу в тому числі.
Пане Артеме, а що вам відомо про гуманітарну ситуацію зараз на окупованій Луганщині, особливо напередодні опалювального сезону?
Ну, ситуація на тій території, власне кажучи, давайте візьмемо ту територію, яка 22-го року окупована і яка є наближеною до лінії фронту. Ситуація загалом критична, ми про це постійно кажемо. Якщо влітку основною проблемою була, скажімо так, екологічна і соціальна, тому що екологічно мусор не вивозився, сміття залишалося по всіх містах, незважаючи там на всі розмови і всі розкази, які розказували як держава-окупант про побудову там заводів, так само і керівництво квазіреспубліки ЛНР про те, що вони там і техніку отримали, і все будуть вивозити. Потім самі собі казали, що То ресурсів немає, то палива немає, то гроші не дали. По опаленню дійсно дуже велика проблема, тому що, незважаючи на те, що повідомляли окупаційні власті, що вони там завозили, проводили якусь роботу і доповіли станом на зараз про 95% виконання підготовчих робіт до опалювального сезону. Однак ми бачимо і отримуємо інформацію, що, скоріше за все, опалювальний сезон буде лише в приватному секторі, де люди самі, вишукуючи засоби, будуть топити буржуйки, тому що найбільша частина не підключена, і така ж, власне кажучи, ситуація є і по воді, і по перебоям з електроенергією. Найбільше викликає зараз, люди починають хворіти, найбільше викликає ситуація по медичним працівникам і медичне реагування, тому що станом от на зараз, те, що ми володіємо інформацією, місто таке велике, як Сєвєродонецьк, да, незважаючи на те, що там залишилось не так багато людей, обслуговує два лікарі, два медичних працівника, скажімо так. І зрозуміло, що вони не мають жодних засобів, і, власне кажучи, у аптеках за притомні кошти і якісних лікарств також немає. Оце є основною проблемою, тому що люди зараз сезонно почнуть хворіти, і є дуже велика з цим проблема.
Дякую, пане Артеме, за інформацію.